Поволі починає холодати. І якщо ми можемо увімкнути обігрівач чи загорнутись у ковдру, ті, завдяки кому ми це робимо, не мають можливості іноді навіть поїсти теплої їжі. В осінньо-зимовий період справжнім порятунком для наших захисників стають окопні свічки. Тому черкаські волонтери вже почали закривати перші запити.
Даємо час, щоб картон впитав у себе парафін, поки він гарячий. Через певний час парафін осідає, і ми тоді ще раз трошки доливаємо доверху, щоб вона була правильно наповнена парафіном.
Аби свічка не просто зігрівала, а й не шкодила здоров'ю військових, дотримуються певних правил, розповідає волонтерка благодійного фонду «Хрещатик Сіті» Тетяна.
Для того, щоб приготувати правильну воскову свічку, потрібно взяти 500 грамів парафіну і 150 грамів воску. Все це разом перетопити, тоді свічка не буде чадіть, не буде давати такої гарі і не буде шкідити здоров'ю тих, хто буде ці свічки використовувати, бо цей чад він приносить шкоду.
У підготовці також є певні нюанси, але результат того вартий, додає волонтерка.
На попередню підготовку йде певний час, який займає трошки більше часу. Потрібно знайти потрібний картон, його виміряти, вирізати по необхідній висоті, щоб вона влізала в баночку потрібного розміру. На це потрібна підготовка. А вже коли свічка готова і її використовують, процес горіння займає маленька свічка – це біля 2 годин, більша свічка – в 2 рази більше. Можна затушити, якщо вона зараз не використовується, ми її прикриваємо, затушуємо і далі продовжуємо використовувати наступного разу.
Парафін, яким заливають окопні свічки, харчовий, пояснює волонтерка Наталія. Це суттєво збільшує витрати, але не зупиняє добродіїв. З миру по нитці, голому сорочка, а нашим хлопцям і дівчатам на передовій тепло.
Харчовий дорожчий, також дуже ціниться воск очищений, який закуповуємо для виготовлення свічок. 1 кілограм воску коштує 320 гривень. Співвідношення хоча б потрібне 1 до 9 для того, щоб не чадили ці свічки. Парафін нам передали німці, також організація передала звідти, а на воск зібрали жителі другого паркового комплексу, який знаходиться у нас в Черкасах. Баночки частину передали військові, а частину зібрали медики із 5-ї поліклініки. Виставили коробочки і там збирали банки.
Навіть адресати свічок не лишаються осторонь. І на службі захисники встигають допомагати волонтерам, ділиться засновниця фонду Інна Бандура.
Дуже цікава історія з цими банками, бо це нам передали військові. Вони збирали і спеціально волонтерам для окопних свічок передають. Це дуже круто. Ну, Така взаємодія, вона дуже правильна. Вони нам передали ось такі банки, деякі були пусті, а деякі вже містили таке начиння, тобто картон навіть з фітільком. Тобто те, що лишається нашій команді, це просто залити воском і парафіном.
Торік об'єднали цікаве з корисним і провели майстер-клас із виготовлення. Проте цього року, зважаючи на безпекові обмеження, вирішили закривати запити своїми силами. За тиждень змогли виготовити ледь третину того, що потрібно. Зі слів благодійників, свічки різних розмірів і форм мають не лише практичне значення.
Робимо це із теплом і любов'ю для наших військових, щоб хоч частинку того тепла, якого в нас тут, ми змогли їм передати.
Військові, які приходили у відпустку, і ми з ними спілкувались, він говорив, що інколи буває таке, що в нас є навіть і магазин поруч, де ми маємо змогу сходити і щось придбати. І ніби як вони забезпечені непогано. Але люба волонтерська допомога, вона як підтримка, це як вісточка із рідного краю, як вісточка від близьких людей. І велика підтримка, що про них не забули, про них пам'ятають, їх підтримують. І для них це має дуже велике значення.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».